Рішення Є С про відтермінування візиту Януковича парламентську більшість не злякало. Пом'якшень для Тимошенко вони не обіцяють.
Мы договорились о том, что будем дальше договариваться. Я специально выбрал такую форму для э, ответа на этот вопрос, потому что действительно э, те вопросы, которые поднимаются сторонами, они требуют диалога и не требуют поспешного решения. Мы не будем под диктовку из Евросоюза решать те вопросы, которые мы считаем губительными для развития нашего государства, независимо от того, кто эти вопросы задает.
А в опозиції вже зробили висновок: політичного лідера залишать за ґратами ще надовго. На знак протесту депутати БЮТ заблокували трибуну.
Це більше стосується майбутнього, ніж нинішнього. Це стосується нині діючого уряду, нині діючих політиків, може, більше, ніж тих, хто попередньо працював. І ви це ж добре знаєте. Ви відмовились. Ми не бачили ще такого залу антигуманного, анти, анти, антилюдського. Працюйте в залі, по помаху руки штампуйте. Ми покидаємо зал в знак протесту. У нас Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Бютівці надалі братимуть участь у засіданнях, пояснили депутати. Разом з тим активніше збиратимуть підписи на розпуск парламенту, бо на успішність оскарження вироку Тимошенко в апеляційних інстанціях не сподіваються. Кажуть, скласти мандати вже погодилась понад сотня народних обранців.
Треба сто п'ятдесят підписів, щоб це було. Бажано, щоб було б двісті двадцять шість, але головне процес – це почати.
Також, за словами депутатів, не останню роль у відкладенні візиту Януковича до Брюсселя зіграло його нещодавнє інтерв'ю західним журналістам, де глава держави заявив про те, що вважає неприйнятним звільнення Юлії Тимошенко.
Євросоюз рішення про відміну цієї зустрічі прийняв фактично, виходячи з тої позиції, яка склалася в Україні не тільки в питанні там прав людини і тому подібне, але і виходячи з того, що там побачив, що Янукович не висловлює абсолютно жодної готовності для адекватних переговорів надалі.
У парламенті кажуть, у найближчій перспективі Україна змінить раніше обраний євроінтеграційний курс і знову активніше дружитиме з країнами колишнього С Р С Р.